Студентів та школярів, переможців наукових творчих конкурсів, олімпіад, а також їхніх педагогів і наставників, які навчають, мотивують та допомагають активній молоді досягати успіхів, нагородили на щорічній церемонії «Таланти Поділля дві тисячі двадцять п'ять». Серед нагороджених переможці та призери двадцять четвертого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, а також двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. двадцять вісім учнів і тридцять педагогів отримали грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради.
Це день, коли ми відзначаємо тих, хто не боїться мріяти і досягати, тих, хто кожним своїм кроком йде до своєї мети. Сьогодні ми говоримо про нашу молодь, про вас, дорогі, про вас, креативних, про вас, працелюбних, талановитих. А також ми сьогодні говоримо і вшановуємо тих, хто поруч з вами. Це ваші мудрі наставники.
Перемагати на конкурсах, здавати успішно екзамени. Хтось здає, хтось буде здавати З Н О. Це одна мить, а до того шлях. Шлях, який ніхто з тут присутніх сам не йшов. Йшов з кимось. Йшов з вчителями, викладачами, з підтримкою батьків. І таланти Поділля – це трошки більше, як Вінничина. Ви таланти справді навіть не Вінничини. Ну, по-перше, ви таланти України.
«Таланти Поділля» – це щорічний конкурс. Його головна мета – підтримка обдарованої молоді, розвиток їхніх здібностей у сфері науки, творчості, технічної праці та громадської активності. Конкурс об'єднує школярів, студентів та молодих дослідників, які мають яскраві ідеї та прагнуть змінювати світ навколо себе. Молодь необхідно підтримувати, адже після перемоги саме вона буде творити нову економічно сильну Україну. А зараз, поки наші захисники тримають оборону на фронті, завдання школярів та студентів навчатися та розвиватися.